На Державну службу з надзвичайних ситуацій. І Андрій Хижняк, перший заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Черкаської області, полковник служби цивільного захисту. Зараз тут зі мною. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте е, зрозуміємо, який порядок робіт Державної е, служби з надзвичайних ситуацій. Вчора ви з-під завалів шукали людей, намагалися знайти травмованих, намагалися зрозуміти остаточно, що більше людей з-під завалів немає.
Так.
Зараз тут розбирають те, що вчора було будівлями, ринком. Це тепер називається будівельне сміття, правильно?
Да, це уламки, у нас залишки будівлі, залишки торгівельних павільйонів. Вчора е, зранку ми проводили рятування людей, е, в тому числі під завалів було, е, достали одну людину, жива, він доставлений в лікарню, на даний час він е, в стані середньої тяжкості, але живий. Значить, більше того, евакуювали одинадцять осіб. Зараз триває розбір завалів, щоб впевнитись в тому, що більше нікого під завалами немає. І розбір конструкцій, щоб також нікому не зашкодити ні здоров'ю, ні життю, не дай Бог.
Поясніть, будь ласка, тобто готель він не був заповнений на сто відсотків. Коли йдеться про одинадцять травмованих, це означає, що в готелі було мало людей, чи просто вони лишилися в живих, чи вони вийшли, коли була повітряна тривога?
В основному, значить, вони вийшли за сигналом повітряної тривоги до найближчого укриття, і це врятувало життя багатьом людям. Да. І хочу ще раз наголосити, що дотримуйте сигнали повітряної тривоги для того, щоб залишитись живими. Тому, завдячуючи всім всім реаліям, люди залишились живими.
Ви полковник служби цивільного захисту. Цивільний захист населення. Що змінилося з початку повномасштабного вторгнення? І конкретно я, звичайно, питаю про Черкаси. Бо сказати, що Черкаси надзвичайно небезпечне місто, ми точно не можемо. Я підозрюю, що люди можуть бути не настільки готові щоразу ховатися, коли лунають повітряні тривоги, але як ви їх готуєте до того, що війна, і як ви їм нагадуєте про це?
Цивільний захист у нас зараз з початку війни – це пріоритетний напрямок, завдячуючи тому, що ми проводимо постійні навчання, тренування, постійні лекції, постійні нагадування, в, починаючи від дитячого садка, школи, постійні тренінги різних, різного характеру. Тому цивільний захист зараз в пріоритеті, і ми силами Державної служби надзвичайних ситуацій, Головного управління проводимо максимально всі міроприємства для того, щоб населенню міста Черкаси донести важливість заходів цивільного захисту.
Але ви кажете, постійно лекції. Йдеться виключно про працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, чи це постійно лекції? От у нас тут ми зараз не можемо всіх людей показати, стоять цивільні, вони просто дивляться, як розбирають завали. Ясно, що зараз небезпеки немає, але для звичайних цивільних якісь безкоштовні лекції ви проводите, чи це не ваша царина?
Ні, ми проводимо лекції зі всіма, хто цього потребує, хто цього бажає. Ми намагаємось максимально на всіх міроприємствах, які відбуваються чи в місті, чи з освітянами, чи з іншими верствами населення, ми намагаємось проводити дане міроприємство.
Так а в чому суть цивільного захисту? Ви просто говорите правила, маєте при собі аптечку і прямуєте в укриття, коли лунає повітряна тривога?
Ні.
Чи які моменти зараз ви теж готові бодай лаконічно проговорити, що упускають цивільні?
Дивіться, основне, що ми намагаємо, намагаємось донести, це не нехтувати сигнал повітряної тривоги, як себе поводити під час повітряних тривог, тому що під час широкомасштабного вторгнення у нас трохи змінились пріоритети, і ми людям намагаємося чим частіше, чим нагадувати про це. Тому е, одне з лекцій, то що це одна складова, інша складова – це нагадування про сигнали повітряної тривоги, як себе поводити в різних ситуаціях і в різних подіях, ситуаціях, які можуть траплятися, хімічного, радіоактивного захисту, інших питань, в тому числі ракетного обстрілу, як ви бачите зараз.
Ракетний обстріл зараз відбувся вчора, і я хотіла вас запитати про специфіку цих руйнацій. Тут впала бойова частина ракети. По-перше, скажіть, якщо б впала тут сама ракета, який би характер руйнацій був? Тому що я дивлюся на вікна будинків, навіть інколи вікна цілі, попри те, що ось тут відстань, вона невелика до будівель житлових. По-друге, падає бойова частина ракети. Що відбувається далі?
Дивіться, відбулося руйнування, при падінні відбулося руйнування, але не відбулося повністю детонація цього всього. Якщо було б, якщо ціленаправленно били по, нашу, по цій цілі, я думаю, що руйнування набагато були б більші. Зараз ми бачимо два, два будинки, які також було повністю пошкоджено вікна, зруйновано також з п'ятого по другий поверх е, е, будівлю готелю, також спричинило подальше е, пожежа, сімсот квадратних метрів, на жаль, розповсюдилось на, на торгівельні павільйони. Тому, е, якщо б, не дай Бог, трапилось би інше в середмісті Черкас, я навіть не можу спрогнозувати наслідки, і трошки, якщо пізніше, це було б катастрофічно, на жаль.
Бойова частина ракети. Далі працювали ДСНСники. Що з цією частиною зараз?
Від неї залишились тільки уламки, уламки, які знаходяться, передаються слідчим органам, потім для встановлення, ну, для проведення певних процедур вони правоохоронці проводять.
Коли трапляється подібне, падають уламки, має відбуватися фіксація. На зараз тут уже більша частина павільйонів має майже розібрана. Фіксація е, відбулася.
Я маю на увазі тих підприємців, які платять податки, які є фопівцями, які в цих павільйонах продавали, наскільки я дізналася, радіоначиння, різноманітні електроприлади.
Фіксація, по-перше, з самого початку проводилась правоохоронними органами, влучання, іменно документувалися наслідки, які траплялись. Потім створилась комісія на рівні міської ради, яка актує завдані збитки. Потім е, зараз триває ліквідація безпосередньо наслідків. Це міська рада, створивши спільно з комунальними підприємствами, створивши такі бригади, зараз е, кришу лагодять, лагодять вікна. Так що і також про цих підприємців, які знаходяться, з ними вже спілкувалися, я наскільки розумію, там комісійно і спілкувалися, яким чином будуть їм відшкодовувати, яким чином будуть їм компенсовувати завдані збитки міська влада.
Зрозуміло. Андрій, останнє питання. Коли я дивлюся, як гасять пожежі, я знаю про ситуацію, що у пожежних періодично немає води, коли вони виїжджають, особливо в віддалені села. Вони до місцевих звертаються і кажуть, допоможіть нам з водою. У вас, конкретно в Черкасах, є проблема з водою? Чи немає, наприклад, скажіть тільки чесно, заборгованості у Д С Н С перед вашими місцевими комунальними службами? Як це вирішується в час війни?
Дивіться, навіть не під час війни любі ресурси для гасіння пожежі, а саме вода для Д С Н С і е, служб, які задіяні під час ліквідації будь-якої події, це безкоштовно. У нас гідранти в місті Черкаси е, розповсюджене явище, і вони працюють дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх гідрантів водоканал відремонтував. Більше того, хочу вам сказати, що у нас змонтовані зовнішні пожежні гідранти, і ми, завдячуючи громадському бюджету міста, свого часу до війни облаштували такі зовнішні пожежні гідранти на вулиці, на проспекті Богдана, Богдана Хмельницького, ой, та, да, на проспекті на нашому центральному. Тому е, у нас проблематики з водою немає в місті. Е, якщо, не, не дай Бог, непрацездатний гідрант, ми оперативно з водоканалом вирішуємо і ліквідуємо все в найкоротший термін.
Я вам дякую. Ми на мить зупинили рух. Зараз тут працюють одинадцять одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Андрій Хижняк, перший заступник начальника Д С Н С України в Черкаській області, полковник служби цивільного захисту, зараз був тут зі мною. Будемо ще ми. Попереду у нас також розмова з місцевою поліцією, з людьми, які постраждали від цих обстрілів, конкретно з цивільними і військовослужбовцями звідси, з Черкас, які стали переможцями служби нескорених. Назаре, Катю, вам слово. Звідси, з Черкас, які стали переможцями служби нескорених. Назаре, Катю, вам слово.
Що ж, Таню, дякуємо тобі.